Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео ви будете бачити багато дверей. А ще трішечки з вами поговоримо. У мене була вільна хвилинка, аби записати кілька слів про те, як я борюсь зі своїм стресом, які результати у мене по відрощуванню волосся, і також трошечки хендмейду, ну і, напевне, ще щось, <laughs> тому що я в процесі знімання відео. А до нас приїхав майстер і вже встановлює двері, яких ми так довго чекали. Насправді, нашого переїзду вже очікує ціла наша родина, так як для батьків наш переїзд, новосілля або ж перехідчини, як де говорять, для наших батьків це як така велика масштабна подія, напевне, як весілля. Вони вже теж мріють не менше нас, аби ми вже оселилися в нашому гніздечку. Кілька слів про двері. Насправді ми обирали між двома виробниками дверей – це Подільські двері та Термінус. І оскільки мій чоловік дуже любить до всього підходити педантично, вибрали ми саме Подільські двері, оскільки там ми отримали, не знаю, можливо, так повезло, абсолютно компетентну людину, яка розбиралася абсолютно у всьому. На жаль, ми цього не побачили в Термінусі. І насправді ми їхали і в Епіцентр, і в їх якби, головний офіс. Ні там, ні там нам не попався компетентний працівник, який би міг розжувати своєму клієнту про двері абсолютно кожну дрібничку. Тому ми зупинили свій вибір саме на подільських дверях, і маю сказати, що майстер, який приходив на заміри, і він же встановлював ці двері, зробив свою роботу ідеально. Десь, звичайно, є погрішності, але не по його причині, а по причині нашого, як виявилось, нерівного полу та не зовсім рівних стін, як ми собі думали. Ну, знову ж таки, це такі дрібниці, які не помітні, наприклад, для мене, але помітні для мого чоловіка, дуже педантичного. Я наголошую на цьому. Ось, словом, ми задоволені дверима. Це наш компроміс, як я вже говорила, але він нам подобається.
Хотіла би поділитися своїми успіхами у відрощуванні волосся. Кілька відео назад я розповідала про свою ситуацію. Я втратила майже вісімдесят відсотків волосся і зараз потрохи його відрощую. Мені дуже некомфортно бачити себе з таким коротким та рідким волоссям. Якщо ви мене дивитеся вже давненько, то <laughs> бачите різницю. І навіть люди, які зустрічають мене в місті, знають, який, що я є володаркою гарного волосся. І, на жаль, на сьогоднішній день ситуація покращується, але все одно я розумію, що на це піде декілька років. Та все ж, в моїх аналізах був критично низький рівень вітаміну Д. Я вживала його в дієтичних добавках, а також вітаміни групи Б. Ще я пройшла одну процедуру плазмотерапії, і це було дуже, це було дуже боляче, і після того мене ще три дні боліла шкіра голови і взагалі голова, і я не, не пішла на наступні процедури, а допомогли мені найбільше, як я вважаю, ампули. Теж я обов'язково залишу або скрін, або навіть посилання на якийсь інтернет-магазин, щоб ви могли почитати, якщо вам це теж цікаво. А також я використовувала шампунь проти випадіння волосся, також я сполоскувала волосся після миття е, настоєм чи відваром шишок хмелю. Е, в мене є результати, в мене більше немає ось цих е, залисин, які в мене були на візках, абсолютно повністю е, весь периметр голови наповнився волоссям, вона почорніла, ну, звісно, об'єму немає. Загалом об'єм волосся, <laughs> ну, навіть сантиметру немає, то все ж. Отже, про стрес. Я не буду розказувати, як боротися зі стресом, бо, бо я не знаю, але поділюся зі своїм досвідом. Скажу так, звісно, як би це банально і просто не звучало, звичайно, війна на кожному з нас залишила свій відбиток, і я тому не виключення. Це, звичайно, є також фактором, Ем, півроку ми перебували за кордоном з моїм сином. Можу сказати, що я там теж стресанула і, напевно, люди, які знаходяться за кордоном, зі мною погодяться, тому що ти оце все сприймаєш ще більш трагічніше чи ще більш болючіше, аніж будучи тут вдома на місці. І знаєте, ми коли приїхали, мені здавалося, що ну от все, я зараз заспокоюсь і все буде добре. Але потім до нас прийшла погана звістка. Мамі мого чоловіка діагностували страшну хворобу гліобластома головного мозку неоперабельна. Це був стрес для нашої сім'ї, для нашої родини. Це теж, я вважаю, фактором, який також повпливав, в принципі, на нас всіх, але я, як людина, яка схильна до якоїсь паніки, я от не знала, що буде, як ми будемо рухатися, куди бігти в стані війни, хто буде займатися лікуванням, а чи є відповідні фахівці, які не виїхали з країни. Словом, ще один фактор. Потім, на жаль, в моєму оточенні були такі токсичні люди, від яких я успішно позбавилась. Це люди, які нагнітали паніку, це люди, які, для яких все кінець світу, а завтра буде якась там ядерка. І так, звісно, це, це зовсім не смішно, але тим не менш ем, слухати кожен день якісь апокаліптичні настрої, для мене це, ну, теж не ок. Я не хочу слухати цей негатив, оскільки я і вже є травмованою. І якби ці люди, яких я називаю токсичними, так, вони знали мою ситуацію з моєю свекрухою. Потім в мене була також підозра на рак, я про це розказувала в своїх відео. Оце очікування тих десяти днів біопсії, якби також нагнітало на мене паніку. Це теж ще один стрес, який я прожила. І знаючи ці всі моменти, ці токсичні люди, вони ще більше якби мені розповідали цей негатив. І в якийсь момент я зрозуміла, що я навіть і в своїх відео буду намагатися не транслювати якийсь негатив, попри те, що, що він є, попри трагедії, попри війну, попри все, просто не зачіпати якісь от такі Такі теми, оскільки я, я сама потребую якогось, знаєте, спокою, якого, якоїсь рівноваги, якого, якогось позитиву, і навіть помітила за собою, що перестала дивитися ті відео, в яких є якісь ознаки чогось негативного, якогось стресу. Словом, ем, я позбавилася, <laughs> як, якомога більше відсторонила себе від читання новин, від перегляду якихось трагічних історій, тому що я дуже переживаю якісь людські трагедії. От, наприклад, якщо людина якась мені розкаже про свою якусь історію, про якийсь свій життєвий досвід, який вона зараз проживає, я обов'язково про неї буду думати. А якщо я, от не так давно в мене було видіння, і я побачила збитого кота, ну, це така малесенька, да? Малесенький такий стрес, але я про того кота думала до вечора. Словом, я пропускаю через себе всі якісь історії, всі якісь такі моменти, і зрозуміла, що я просто не, не безмежна, я не можу стільки вбирати в себе тої інформації, і мені потрібно просто якось зробити таку свою бульбашку і не впускати сюди сторонні якісь новини, стрес, словом, ви мене зрозуміли. Також я пропила курс заспокійливих, які мені приписали. Думаю, що не тільки якийсь один із цих факторів, один із цих компонентів на мене повпливав, це такий комплекс. І е, зменшити рівень стресу, відмовитись від токсичних людей, е, зробити курс <laughs> лікування, пропити заспокійливі, це все в своєму комплексі зробило свій результат. Розумію, що щоб відростити оте волосся, яке в мене було, потрібні роки, але тим не менш мені вже не так дискомфортно з'являтися десь без шапки, просто гуляти по вулиці. Звичайно, мені дуже дивно, оскільки я вперше почувствувала сквозняк в себе у волосі. <laughs> Такого раніше не, не було. Ось, власне, все, що я хотіла сказати стосовно мого волосся. Ще оце читала коментарі моїх підписниць, що всі дуже раді, що ми приїжджаємо. Я дуже дякую вам. Ми теж неймовірно щасливі цій події, і здавалося, що <laughs> цей момент ніколи не настане. Але, але ми от, думаю, завтра будемо переїжджати. І не думаю, що спати, але значну частину речей обов'язково перевеземо.
Ось, щодо коментарів. Писали мені дівчата, що чекають, коли я вже буду наповнювати її якимись декораціями. Дівчата, я, напевне, розчарую себе, вас. Ми наразі вичерпали всі наші ресурси з цими всіма сімейними подіями, ремонтними подіями, взагалі з усією ситуацією. Я не знаю, коли ми будемо декорувати квартиру. Звісно, якісь дрібнички, потрошечки, щось будемо робити, але це не буде так, як я собі е, уявляла до двадцять четвертого лютого. Е, тому <laughs> мушу вас розчарувати і сама розчаровуюсь. Е, будемо ми жити з тими меблями, які в нас є. Е, шафи нам не бачити, напевне, рік або і два. Ну, дай Бог, щоб все склалося найкращим чином. Це я так розглядаю самий-самий такий поганий варіант. В мене дуже рідко бувають такі розмовні відео, але просто була така можливість, я була в тишині і просто захотілося поговорити. Дівчата, я вам дуже дякую за інструктаж щодо пральної машини. Тут в мене вже є від Фейрі кілька капсул. Але все ж ми оце поїхали до магазину, і продавчиня порекомендувала нам ось, власне, такий набір. Це та сама сіль, яку я маю засипати через оту лійку, яку я не знала, куди притулити. Словом, дякую, що ви мені все написали, підказали. Я так і не добралася ще до інструкції, але сіль у мене є. Порекомендували саме мені е, торгову марку Finish. Е, прям всі щось мені її дуже хвалили. Е, і не так сіль. Сіль сказали, що, в принципі, байдуже яка. От саме е, в таблетках вся фішечка. Ну, будемо бачити, це такий, знаєте, мій перший досвід, буду пробувати. Ось тут ополіскувач і дев'яносто таких звичайних класичних таблеток. Дівчина-консультант розказала, що ці капсули йдуть без ополіскувача, оскільки якщо я маю заливати ось цей, то в таблетці він не потрібен. А якщо немає ополіскувача, то потрібно брати відповідно таблетки з ним. Е, ну, думаю, що із цією машиною я якось подружусь і все буде окей. Е, можливо, в когось також е, машина Electrolux.
Розкажіть свої враження, тому що хтось хвалить, хтось паскудить, хтось каже, що найкращі машини посудомийні саме від торгової марки Bosch, хтось від Siemens, хтось від Miele. Словом, <laughs> на колір і смак всі фломастери різні. Але я от бачу, що тут таке меню максимально е, просте. Буду розбиратись, я надіюся на нашу довготривалу дружбу. Я, власне, прийшла подивитись на результат з дверима та плінтусами, а на вулиці почався сильний дощ, мої хлопці у бабусі. І що ж, добре, що тут була якась е, така, знаєте, кава, яка засипається з пакетика. Я таке не люблю, але щось так холодно стало, буду зігріватися такою. Мені дуже подобається щось робити своїми руками, але для творчості, на жаль, в мене не завжди є час. Але є бажання. Тому попросила свого чоловіка, аби він мені привіз кілька гілок берези. В нього біля роботи є таке дерево, і ось він мені його доставив. Хочу зробити великодній віночок і повісити його на двері нашої оселі. Надіюсь, я буду мати час доробити його до кінця. Звичайно, такі віночки краще робити ще осінню, тоді немає ось цих бруньок, і вони за зиму всихаються, набувають якоїсь форми, бо поки вінок сирий, він грає. Такий віночок, я думаю, що можна зробити з верби, з, з винограду, з дикого винограду, словом, з усіх гілок, які є досить пластичними. Думаю, що з цією роботою справиться навіть дитина. Тут все просто, потрібно приблизно орієнтуватись на бажаний діаметр, скрутити між собою ці всі гілочки. Я собі допомагала нитками, але бажано проволокою собі допомагати, так буде надійніше і міцніше. Ем, далі просто нарощуєте об'єм, який вважаєте за потрібний. Як на мене, я зробила надто великий віночок, але все ж <laughs> вже як буде. А взагалі найзручніше робити такий вінок ось в такому підвішеному стані, оскільки можна задати напрямок ось цих гілочок. Далі ось таким інструментом, це, напевне, кусачки, я буду обрізати все лишнє, а також бруньки, бо, як на мене, їх надто багато.
Поділюсь з вами лайфхаком, як зберігати ось такі віночки. Неважливо, чи вони з берези, чи, чи, з, яку, чи з якогось іншого натурального матеріалу. Ось таким чином. Це може бути тазик, як в мене, відро, ну, словом, <laughs> все що завгодно, аби воно повторювало діаметр е, вашого віночка. Е, зазвичай, коли я робила віночки новорічні на замовлення, я сушила саме так, але готувалася я ще з жовтня-листопада, от, і тоді все дуже гарно просушувалося за, навіть за кілька місяців, але все одно можна завжди зберігати до повного-повного висихання ось цих гілочок, і тоді він буде зберігати таку більш правильну форму.
В найближчому магазині я купила трохи декору. На жаль, вибору як такого не було, оскільки все вже розібрали, але будемо працювати з цим, що є.
Не весь процес декорування я засняла, оскільки ми вже почали переїжджати і часу було обмаль, тому вже такі завершальні етапи я зробила вже в нас вдома. А ще ми також з Артемчиком робили аплікацію, таку композицію весняну в садочок, також вставлю кілька кадрів. Моєму сину найбільше сподобалось курча, він хотів його з собою носити в садочок, до бабусі, по хаті, їсти, спати. Словом, нарешті він від нього трошечки відстав, і я можу додати це курча в мою роботу. Як на мене, жовта стрічка тут не дуже пасує. Гадаю, що салатова підійшла більше, але я, знову ж таки, не знайшла. В принципі, віночок на слідуючий рік можна розібрати і зібрати щось інше, і пробувати якісь інші варіанти. Словом, я своєю роботою задоволена, а тепер потрібна тільки допомога чоловіка, і сподіваюсь, він якось придумає, як це його повішати на двері.
Ми розпочали наш переїзд ще вчора. І на сьогодні я можу сказати, що ми настільки втомлені. Дякувати Богу, приїхала вчора моя мама, тато її привіз і повернувся додому, оскільки в нас ще бабуся старенька, яку потрібно доглядати. Але бабусю нам залишив на кілька днів. Вчора ми з мамою прибрали Майже всю квартиру, там залишилось тільки вікно в залі помити, так, від, від порохів. Фу, а ми працюємо. Щось трохи привозимо, привозимо. О, не про це, непроста ця справа. Тут ми вчора з мамою ось все прибрали. Ну, майже все, але тато привіз нам пральну машину, вона була в моїх батьків. Фу. Тут у нас тимчасовий склад речей. Я не знаю, як тут щось знайти.
Ось таке відео довге у мене вийшло. Друга частина переїзду буде в наступному. Якщо ви додивилися до цього моменту, я вам дуже дякую. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити обов'язково лайк. Чекаю, як завжди, вас в коментарях і побачимось в наступному відео. Пока!